Навіть не його, а ще підписав.
Понад лісом ворони літали, двоє друзів серед лісу криївку копали. Копали вони ту криївку, щоб не знали люди. Може, для нас та криївка могилою буде. Прийдуть люди і ті дуби довкола рубають. Як поглянуть на криївку, може, нас згадають. Оточили пси московські, нікуди втікати. Заспівали «Ще не вмерла» і зірвали гранати. Заплакали рідні сестри, ой, брате соколе, не вернешся вже додому ніколи, ніколи. Залишилась в серці мами незгоєна рана, та залишилась на спомин від криївки яма.
Чия то сумна могила, що на ній аж два хрести? Тут в могилі спочивають два сусіди, як брати. Разом до церкви ходили, Богу ся молили, разом вони ховалися і разом їх вбили. Умираючи, закрились на очах повіки. Пробач, люба Україно, віднині й навіки. Передчасно молодими цей світ покидали. Ми за неньку Україну душу й тіло дали. По всій нашій Україні виросли могили за те, що ви Україну так ревно любили.
Вижили мама з татом щасливі обоє, мали синів п'ятьох і дівчаток троє. Де ти йдеш, мій синочку, мій любий Іван? Йду, мамо, бандерівці, йду партизан. Не хочу за Сталіна на війні помирати, краще піду з друзями волю здобувати. Росли мати сини так, як ті соколи. Вороги Івана вбили на Жовтанецькій волі.
Сонце світить на могилі, і в зимі, і в літі розійшлися мамині діти по широкім світі. Намучилась рідна мама в далекій чужині, нині з татом спочиває в темній домовині. Траву косить, трава сохне, а росте отава. Слава тобі, Україні, і героям слава!
Лежать друзі у могилах, де по світі слава, то спом'яне у могилі Стефана Забава. Катували його ляхи і убили руські, намучився він по тюрмах в Березі Картузькій.
Він боровся до останку за волю народу. Він готов за Україну і в вогонь, і в воду. Україно, батьківщино, моя рідна нене, я за тебе терпів муки, не забудь за мене.
Кати взяли, як був малий, то ти раділа, а як підріс, кати взяли, не було сили боронити, не було сили, бо стара, кати злетіли, мов ті круки, і закували юнака, кати злетіли, мов ті круки, і закували юнака, і закували у кайдани, і закували в ланцюги, та ще й сказали вражий сину, більш не побачиш країни, та ще й сказали вражий сину, більш не побачиш країни. Згадайте гори й долини, згадай, рідная сторона, згадай, рідненька Україно, більш не побачу тебе я, згадай, рідненька Україно, більш не побачу тебе я.
Шумів вітер понад лісом.
Сину, я гірко плачу, вже тя більше, любий сину, живим не побачу. Заплакали рідні сестри, братчику соколе, ти не прийдеш додому ніколи, ніколи. Прийшли до світа передчасно два молоді друзі, кров в землянці червоніє, як калина в лузі. Залишилась в серці мама незгоєна рана, а у лісі залишилась по криївці яма.
У лузі, при долині червоні маки зацвіли, ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали, ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю Їх було троє, всього лиш троє, були гармати, шмайсери, вони не знали, що друг їх зрадив, катам червоної Москви, вони не знали, що друг їх зрадив, катам червоної Москви. Як їх криївку обступили, кричать: «Бандера, руки вверх», хтось крикнув: «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть», хтось крикнув: «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть». І троє друзів поцілувались, ніхто пощади не просив, і вже гранати більше не рвались, і кулемет не стукотів, і вже гранати більше не рвались, і кулемет не стукотів. І ми боротися будемо проти проклятих ворогів і вічну славу збережемо. Про вірних друзів трьох братів і вічну славу збережемо. Про вірних друзів трьох братів. Тобі вірненько присягнем.
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Ганебні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. Ганебні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. Все ревністю Все тобі віддам на вільний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.